Стосовно договору про нерозповсюдження стратегічних наступальних озброєнь. Що це за ситуація, наскільки вона була прогнозована, чому вона резонує і що вона означає? 5 лютого завершилася дія договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, тобто ядерної зброї. У цьому документі зазначалося, що обидві сторони, тобто російська сторона і американська сторона, повинні мати по 1500 боєголовок, які знаходяться на чергуванні, але на бойовому чергуванні з них має знаходитися тільки 700. 700 там і 700 там. Якщо брати загальний перелік, то в Росії їх більше 5 тисяч, а в Сполучених Штатах Америки майже 5 тисяч. Чому так? Тому що потужність боєголовок Сполучених Штатів Америки на порядок вища, ніж в Росії. Це по-перше, а по-друге, засоби доставки досконаліші. Чому? Бо Росія в більшості своїй використовує балістику для доставки. В Сполучених Штатах Америки десь приблизно порівну балістика, підводні човни. Ну і треба розуміти, що на боці Сполучених Штатів, ну принаймні будемо так думати, хоча вже біг його знає, що можна думати, є ядерний потенціал Великої Британії і Франції. Чому я можу так твердити? Бо, наприклад, і французький, і британський ядерний потенціал, який знаходиться на підводних човнах, без системи Trident не можуть бути використані. А це ми розуміємо, що це Сполучені Штати Америки. Тому в цьому відношенні можна так і говорити. І коли укладалася ця угода, Медведєв носом крутив, що переліку там немає. Дійсно, якщо подивитися угоду, то угода між двома сторонами, Росія і Сполучені Штати. Нагадаю, що угода була підписана Бараком Обамою і Дмитром Медведєвим у 2010 році. Почала вона діяти з 2011 року, була ратифікована парламентами, так само обмінялися верифікаційними грамотами, вона підписана на 10 років. У 2021 році завершився термін її дії, він передбачав продовження на 5 років, а сторони погодилися на 5 років, але фактично вже в 2020 році з обох боків механізмів контролю і моніторингу за додержанням угоди не існувало. Після пандемії робота спільної комісії, яка моніторила, відвідувала об'єкти, дивилася на ядерну зброю, припинила своє існування. Фактично, з 2020 року арсенали обох країн знаходилися поза контролем. Тому на питання, а що ж буде, якщо оце зараз усе припинилося і так далі, можна сказати дуже просто. А те, що й було. Бо насправді з 2020 року серйозного контролю за арсеналами обох країн ніхто не вів. І якщо в Сполучених Штатах Америки ще зрозуміло, що є така річ, як демократія, журналісти, розслідувачі, які могли докопатися і розказати, що там якесь головотяпство, там таке головотяпство. Та й військові мають честь насправді. І там можна сказати, що насправді якийсь контроль є, то який контроль в царя московського, всі прекрасно розуміють. Це ще підтверджується тим, що якщо подивитися на угоди, які підписувалися починаючи з 1972 року, а це договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь 1, потім стратегічне наступальне озброєння 2, там передбачалися або утилізація, або модернізація. І коли ви подивитесь зміст угод і виконані плани в одиницях, то Росія зазвичай і по стратегічних наступальних озброєннях першому договору, і по другому договору перевиконувала на 300, на 400 боєголовок. Чому? Бо їх уже модернізувати неможливо було. Вони виходили з експлуатації. Обслуговування велося, як і все, як завжди, так як і в Китаї зараз ведеться. Чому знімають без кінця військових? Бо замість гептилу заливають воду. Ну, комунізм і большевізм, він хворіє одними проблемами і болячками. Таким чином, вертаюся до наших баранів, як кажуть французи. Ситуація з ядерним потенціалом московського царя абсолютно незрозуміла. Чому вони весь час нав'язували цю думку, що треба, треба щось робити, а Вашингтон мовчить? Бо Вашингтону ні сіло, не впало. Лежало, є регламенти, по регламентам обслуговують, заправляють, міняють, зливають відповідні рідини, засипають нові, там рідкі, сухі, ну так, як належить по регламенту, тому що це активне середовище, і хто був на таких об'єктах, той знає прекрасно, який там регламент. Він до годин і хвилин виписаний. Порушувати його не можна, бо може долбануть так, що і без війни буде війна. Тому за цим треба стежити. Дональд Трамп чекав. Чекав і, як не парадоксально, згадав про те, що договір закінчується 5 лютого, і вирішив перетелефонувати до Москви 4-го. За добу до завершення терміну. Ну, це в стилі Дональда Трампа. Швиденько щось состряпать, записати два речення і видати це за перший мир за 3000 років, як це було в Шарм-ель-Шейху. Тут все набагато складніше. Нагадаю вам цю історію. Ще в 2019 році, зустрічаючись у Хельсінкі, а Путін і Трамп вели мову про те, що підходить час, бо то ж 19-й, в 21-му році закінчувався термін. І тут ні з того, ні з сього, обговорюючи питання стратегічного балансу, Путін говорить, що а давайте підпишемо, чи створимо робочу групу, яка зможе підготувати новий договір. У відповідь Трамп, будучи ще першопричинним президентом, дуже красиве слово, сам собі придумав, вирішив запросити до цієї компанії Сі Цзіньпіня, бо очевидно, що розвідка на той момент йому вже повідомила про те, що у Китаю вже 400 боєголовок ядерних, планує мати 1500, щоб вирівняти паритет. І тому давайте його. На що московський цар сказав ні. Так от, Дональд Трамп, повернувшись вдруге в Білий дім, другопричинним ставши, він і вирішує запросити, як у тій казочці, Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпін на цей момент уже має 600. Після розмови Путіна і Трампа, потім Путіна і Сі Цзіньпіня, відбувається розмова Трампа і Сі Цзіньпіня, і Трамп пропонує Сі Цзіньпіню участь у цьому процесі. Трамп відповідає толерантно по-китайськи: ні, я почекаю, бо в мене ще не 1500.
І правда, згідно програми китайської, і це не так важко визначити, тому що Китай, окрім підводних човнів, також авіаносних кораблів, будує і шахти для балістичних ракет, для балістики, які пов'язані, ну, насамперед з доставкою ядерної зброї, бо підводних човнів поки що з ядерно несучими боєголовками в Китаю немає, то це означає, що не так важко порахувати, скільки в Китаю ядерних боєголовок. Якщо ще 2 роки називали 400 тому назад, то зараз вже кажуть 600. Тобто все йде по плану. До 2035-го Китай буде мати 1500 для того, щоб вирівняти, як кажуть китайці, досягнути балансу. І в цій ситуації Сі Цзіньпін толерантно каже Дональду Трампу, що, пане президенте, ми не вважаємо себе рівними з такими велетнями. Ну, китайці знають, як сказати, так, щоб і не образити, і підняти якби рівень оцінки людини. Тому Сі Цзіньпін, так як пишуть це китайське видання, що він подякував за ініціативу, але сказав про те, що Китаю ще далеко для того, щоб знаходитися в клубі ведучих ядерних держав. Ну і була видна реакція одразу з Вашингтона, вона дещо гарячковою, потім осіли трохи, забулися. Воно і правда, бо в Вашингтона є ще такі в цьому плані партнери, як Велика Британія і Франція, де в сумі десь приблизно в районі 550-530 ядерних боєголовок, але те, що мають ці дві країни, воно набагато страшніше, що має Росія. Воно весь час знаходиться в маневрах, і де воно, ніхто толком знати не може і не знає, в тому числі так всюдисуща рашистська розвідка, бо це серйозно, і про це дбають і французи, і британці. Ну, а в московського царя є свій партнер, це Сі Цзіньпін. До речі, не виключаю, що про таку позицію Пекіна було домовлено між Путіним і Сі Цзіньпінем. Ну, як ми бачимо, розмова закінчилась нічим.
В розмові між Трампом і Путіним була ще одна позиція. А що як нам скликати робочу групу, які б могли попрацювати далі над цим питанням і скласти новий договір? Бо Трамп, так як і по всьому, готовий був за 2 дні написати договір, скласти його і підписати. Ну, він не заглиблюється в кількість сторінок договору про стратегічні наступальні озброєння. Насправді це такий собі величезний гросбух, де виписано не тільки тема кількості, а й тема засобів доставки, контрольних комісій, регламентів роботи і так далі. Це достатньо серйозний матеріал, і ті, хто знайомий з договором першим, другим і третім, той розуміє, що ні за 2 дні, ні за місяць, ні за 3 місяці, ні за півроку такий документ не складеш. Тим більше, що Дональд Трамп вже пам'ятав про те, що у Росії є ще Посейдон, Сармат, Кукарешник. От. І він так відкрито сказав, що ви ж маєте там якісь комбіновані, Буревестник, до речі, комбіновані якісь не то балістичні, не то ядерні, не то з ядерним двигуном, не то з ядерною боєголовкою. Ну, московський цар безумствувати уміє. І тому, не дивлячись на те, що розумні люди попереджали, що чіпляти на повітряний засіб ядерний двигун небезпечно, вони все-таки щось там експериментують. Ну, важливо, щоб ці експерименти в екскременти не перетворилися, бо буде біда. Так як вже траплялося не раз, коли на той світ відправили то півтора десятки учених, то півдесятка і так далі. Але все це заради величі московського царя, не більше і не менше. Хоча американці попереджали, що під водою так, ще більш-менш це буде працювати, бо там вода охолоджує засіб, інструмент цей. А от в повітрі можна потрапити в неприємну ситуацію. Воно злетить і тут же бабахне від того, що перегрівається ситуація. Ну, пояснювати це російській стороні дуже важко, бо це розбивали не один раз лоба, але це не для російської сторони. Тож ситуація виглядала так, що поговорили, вирішили, що далі будемо обговорювати, і тепер ситуація виглядає так, що паралельно з переговорами, які будуть вестися по питанню російської агресії проти України буде, очевидно, обговорюватися і питання між Москвою і Вашингтоном договору про стратегічні наступальні озброєння 3. Треба зазначити і те, що американська сторона таки наважилася, окрім буревєсників, кукарешників, Сармату там і Посейдону, включити також високоточну зброю. Хоча російська сторона почала говорити про те, що це не є ядерна зброя, і тому, можливо, окремо. Ну, це справа їх. Хай як хочуть, так і вирішують. Однак, очевидно, що навколо цього будуть танці з бубнами. Однак тут важливо, щоб у цій ситуації ми не втратили нашу біду, бо своє горе завжди треба берегти. І тому в момент, коли Стів Віткофф із Джаредом Кушнером будуть займатися ще і стратегічними наступальними озброєннями, то, як ми розуміємо, часу на Іран, а потім ще й Куба, можливо, буде, і Росію у цих джентльменів не вистачить. Разом з тим, вельмишановні панове, в чому я переконаний. Очевидно, що бажання провести переговори у Вашингтоні найменше стосується теми переговорів по російській агресії, настільки ж воно стосується стратегічних наступальних озброєнь, бо, як я сказав, уже з 2020 року від того, що воно навряд чи працювало, нікому не холодно, не жарко. Не працювало, то й не працювало. Як не працює договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Щороку має збиратися комісія, яка аналізує усіх підписантів. Вона вже не збирається кілька років. На ній не з'являються то росіяни, то американці, а без них про що мова? Ні про що там мова не ведеться. Тому в питаннях, які стосуються питання стратегічної безпеки, ядерної безпеки, завдяки появі таких суб'єктів, як Трамп і Путін, можна поставити крапку. А в тому годиннику, що ото стрілку наближає до ядерного апокаліпсису, можна поставити міточку на одну секунду до початку, тому що в будь-який момент будь-якому безумцю може прийти в голову і кнопку натиснути. Справа в тому, що всі механізми, які діяли на даний час, вони всі вже в смітнику. Вони або не працюють так, як не працює договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь, або вийшли ключові країни, Сполучені Штати Америки і Росія, з договору про ракети середньої і малої дальності, або не працює договір про заборону випробовувань, бо вони таки ведуться, Пам'ятаємо піврічної давності шкандаль. От. А як інакше? Москва ж випробовує, виявляється. Ні, то не бомба, кажуть, то двигун. А яка різниця? То й Трамп сказав, що ми теж будемо випробовувати, хоча випробувань таки не провів. Але це свідчить про те, що обидві сторони готові до цього. Тобто в цьому відношенні треба розуміти, що основна увага, чому майданчик переходить у Вашингтон, буде спрямована на те, що щось треба робити із дуже мутними перспективами Дональда Трампа. Явно в оточенні Дональда Трампа недооцінили кошмар. Як ви думаєте, чого? Правильно, файлів Епштейна. І вони таки його все сильніше і сильніше закопують. Але ситуація паралельно погіршується ще й внутрішнім перебігом подій. Тому файли Епштейна використовуються як пожежу для того, щоб згасити іншу пожежу. Ну, ви знаєте, іноді щось горить, треба влаштувати вибух, щоб іншим вогнем це знесло. От, власне, чому так Дональду Трампу, Джареду Кушнеру і Стіву Віткофу і схотілося перенести зустріч, яка стосується російсько-українського переговорного процесу консультацій до Вашингтона. І, власне, сумістити це ніби із договором про стратегічні наступальні озброєння. Скоріш за все, і перше, і друге будуть лише прикриттям балачок, а як же врятувати короля Манхеттенського від катастрофи. Діло іде до осені, там перевибори, і, як уже видно на всіх проміжних виборах місцевих і до Конгресу, в Сенат і Палату представників, а також обрання суддів, ситуація в Дональда Трампа таки і республіканців неприємна. На цьому дозвольте поставити крапку із другого питання. Про те, що таке договір про стратегічне наступальне озброєння, його місце, роль і перспективи. Не думаю, що за часів Дональда Трампа дійде час до підписання серйозної угоди. Щось для інформаційного плану Трамп зробить, а от серйозної угоди треба очікувати від людей, які здатні усвідомити відповідальність, які вони несуть за долю планети Земля.
Бо цей чоловік, Дональд Трамп, таки він в цьому відношенні не розуміється. Ви скажете, так вистачає ж оточення. Оточення вистачає, але якщо людина про закінчення угоди згадала, чи їй згадали 4 лютого за добу, ну, самі розумієте, що це за оточення і як це оточення супроводжує свого президента. Раз добу на вирішення питань дали. Що, думали, що всі побіжать? Ну, хто міг побігти? Мадуро хіба що. Або Сі Цзіньпін буде бігати на хотілки Дональда Трампа, а московський цар. Вдумайтесь над цим. Ну, очевидно, що це є проблема. Тому ставимо тут крапочку, не крапочку, а три крапочки. Бо абсолютно зрозуміло, що це дорога поки що не розчищена. Тут повно завалів.